Усім привіт! Я Валена, і сьогодні я вирішила записати відео про те, як я буду зачищати курорт Оазіс Отдыха. У мене зараз зачищений він на 47%, і я вирішила додати ось такого типу контент на свій канал. Поки я закривала сьогодні безодню, ось 30 днів залишилось, тобто сьогодні 16 серпня, вона сьогодні оновилась, і я вирішила її пройти. Поки я закривала безодню, я дивилась відео про те, як якийсь ютубер зачищає карту. Він починає з Мондштадта, Ліюе, а я вирішила, що я хочу зачистити літню локацію і швидше отримати ось цю нагороду. Мені залишилось тут тільки 200 примогем забрати. У мене немає на меті якось дуже швидко пройти цю локацію, зачистити її. Я буду намагатись проходити по декілька годин в день, а можливо просто по годині. Так як у мене є багато інших справ і мені потрібно ще й жити своє особисте життя, тому на Genshin зараз не так багато часу виділяю, а ще до того мені потрібно монтувати старі ролики. Так як я все одно вирішила, що хочу зачистити цю локацію, то чому б не записати про це відео? Так, ну що, почнемо. Тут, значить, я відразу бачу завдання. Це завдання із Оророном і Іфою. Я вже трошки його пройшла, тому зараз хочу продовжити його проходити. Читати я вже буду на основному аккаунті, тому skip. <laughs> Так, ну добре, я не буду грати зараз з ними в хованки, я хочу все-таки піти далі зачищати, тому що я бачу, це буде довго. Так, у мене є компас, у мене є інтерактивна карта. Ой, а ще я згадала, в мене зараз є дуже багато смоли, яку потрібно кудись злити, тому я хочу піти на щотижневих босів. Блін, це трошки не вписується в зачистку, тому зараз я злию смолу і до вас повернусь. Так, ну все, я тут. І йдемо зачищати карту. Значить, що я хочу зараз робити? Мені потрібно переміститись на якийсь острів. Почнемо здалеку, із острова Тета. І будемо використовувати компас. Якщо я тут нічого не знайду за допомогою компаса, я звернусь до інтерактивної карти. Так, я вже бачу два окула, біжу за ними. Перший, ага, ось тут. Ой, Кініч мені тут дуже класно допоможе. Ну, взагалі, на цьому курортному острові дуже класно користуватись оцим Маніту Аша. Що це таке? Я почала <laughs> якийсь квест. Не хочу це читати, тому skip. От я говорила, що за допомогою Аша дуже класно збирати ось ці всі окули, сундуки, тому що вони переміщаються дуже зручно, вони піднімаються на ці будівлі, на гори, їм все одно не потрібна ніяка стаміна, нічого. Але коли їх використовувати, не працює компас. Ось це не дуже подобається, тому що потрібно з них постійно перетворюватись, ну, в звичайних персонажів і постійно туди-сюди пригати, ну таке собі. Тому Ашу я буду використовувати в деяких випадках, не у всіх. І так, не хочу зараз проходити ось ці завдання, мені потрібно зачистити карту. Так, ще один окул. Де він, де він, де він? Десь тут. Тут, тут. А де?
А, о, бачу, зверху. О, і скриня є, так, добре. Два окули забрали. Тепер ось цю скриню треба забрати, там завдання якесь. Щось потрібно розмалювати? Потрібно розбити пузирі. Беремо Ашу.
The past is where it stays, way back a year ago.
Все швидко, добре, так. Не складно. Я взагалі спочатку, коли починала досліджувати ось цей острів, мені взагалі не було зрозуміло, що і як робити. Хоча я вже дивилась стрім розробників, я розуміла, що є Аша, розуміла, як ними грати, але не знала, що потрібно розмальовувати. Мені було незрозуміло спочатку. Не хочу зараз навмання кудись іти, тому... Ой, я забула. Ну ось, що я говорила, потрібно перетворитись. Опа, є якесь завдання зверху, там? Ну ні, я використаю Аша, я не хочу <laughs> своїми силами туди добиратись. Ну взагалі, ні стаміна не потрібна, ні флогістон. Шикарно. Так, де завдання? О, ось знайшла. Схоже за все, тут потрібно буде перетворитись в Аша, тому не буду нічого змінювати. Уберіть грязь і анемо слаймов. Блін, це Аша може зробити? Да, скоріш за все.
On each and every day.
Нічого не міняється. А як? Як я приберу? Не допомагає. Добре, тоді попробуємо якимось персонажем, а бруд може прибрати гідро персонаж, напевно. А як? Ось так в мене було на самому початку, коли я починала досліджувати це все. Як тебе прибрати? Ви знущаєтесь? О, <laughs> під кінець завдання я знайшла. Я ж просто ще не користувалась стирачкою. Я навіть не знала, що нею можна стирати бруд. Ну, перший блін комом. Спроба номер 2. Ось тепер буде швиденько. Є, виходить. Ура! Так, а анемо слаймів це потрібно зараз перетворитись буде. Чи тут ще десь бруд є? Поки що нічого не бачу. Ага, бачу. Так, ні, значить, за допомогою Аші можна спробувати. Да, працює. Оп, мене чекає вже скриня. Далі з цієї точки вмикаємо компас і дивимось. І бачу вже наступну скриню. Внизу, десь внизу. А, ні, вже не внизу. Ой, тут ще окол. Добре, потом, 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 потом. Ай, звичайно. Ну, добре. Я не читала, що тут потрібно робити, зараз дізнаємось. Управляйте тлей, щоб вона поливала цвіти хмеля. Ага. А, я зрозуміла, це як було із завданням. Я не пам'ятаю, з Венті потрібно було щось вино робити медове. Я не знаю, чи я роблю все правильно і що я взагалі роблю.
Heart straight through.
Щось не так я роблю.
Issues in my head.
Чому нічого не змінюється? Не розумію. Я вперше стикаюся з цим завданням, тому я зараз нічого не розумію. Що? Ага. Ой, виявляється, потрібно ловити ось ці штуки. Добре, зараз почнемо спочатку. Политу. Потрібно зловити ось ці штуки і ними вже полити ті квіти. Я не встигаю. Оп, оп, встигаю. Є. Так, потрібно заповнити шкалу. Ще один. Де? Ага, є. Все. А тепер потрібно полити квіти.
Thing that you did, that you
Так, і знову ось ці штуки збираємо, потрібно дві квітки. Тому можна не збирати прямо усі. На одну квітку вже є. І ось на другу. Біжу, біжу, біжу.
sitting there gaslight.
Є, виконано. Добре, далі вже буду знати, як це робити, і вже не буду так вам детально це показувати. О, коли йди до мене. Тільки його треба спочатку... Оп, знайшла. Все.
I love you, it's stupid.
Поки що зачищаємо карту без інтерактивки. Я не хочу відмічати це все зараз на інтерактивці, тому я... Ой-ой, захід сонця там промінчик був. Блін.
Diluted, my heart's been.
Все, сонце зайшло. Я не хочу це все відмічати на інтерактивці, це займає час, тому поки що все, що я бачу, я пилісосю, а далі доведеться бігати по тим самим місцям і шукати незабрані скрині. Тут є якась в печері. Опа, бачу маніту. Так, тоді спочатку маніту.
You don't ever wanna give me wings.
А як тебе зупинити?
Me free.
Ага, все зрозуміло. Ой, я не очікувала такого. Тут міточурл з'явився. Так, і... А, потрібно злаковфрукти розмістити. Добре, все є. Далі що? І знову якийсь моб. Та ну. Я думала, зараз швиденько цього маніту проводжу до його малюнка, а тут засідка. І от тільки не кажи, що знову буде щось. Фу, нарешті. О, багатий сундук, добре. Я задоволена. Далі, тут скриня, все-таки її потрібно якось її знайти. Куди йти? Як потрапити в те місце, де ця скриня знаходиться? Блін, там ще один маніту, так біжу туди. Ну, лечу. Лечу туди. Так, з дерева впав чоловік, щось це знайоме, я вже десь це в тіктокі бачила. Опа, і ще дві скрині. Так, тоді... Ой, тут ще окул. Де? Ага, на горі. Фу, і маніту тут. Тобто аші тут немає. Блін.
Turn a business out of nothing into something I Poker face, but honestly, I'm not one.
А, Забрала. Фух. Перша скриня, потім друга. Ой, там ще третя. Так, мені поки що компас не потрібен. Що взагалі із картою? 51% уже. Круто. 47% я змогла отримати, просто проходячи головний сюжет літньої цієї локації. Ой, тут камінчики в виді сердечка. Так, зараз, значить, потрібно зробити повноцінне серце. А мені цікаво, можливо, це локація для двох? Можливо, просто є такі сердечка, де потрібно вдвох стати, і там буде якась чи ачівка, чи сундук.
Keep going till I got it.
Опа, звичайна скриня, добре. Як добре, що я залишила цей острів на потім. Я взагалі тут нічого не зачищала, ніякі завдання не проходила, скрині не збирала, тому зараз поки що контент є. Трошки буде початок більш насичений, ніж далі. Тому що далі ось цю локацію я тут уже трошки обігала і що змогла, трошки позбирала. Так, потрібно прибрати ось цей бруд, мені так здається.
Who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalry.
Скриню отримали. Далі. Я не пам'ятаю, де я бачила наступну скриню. Десь бачила. Можливо, краще повернутись на ту локацію, де я їх бачила, і вже звідти думати, куди йти. Є на горі ось там, і ще десь бачила, і десь там, здається. Оці мені, о, підозрілі.
Never stop, I'll get it if I want it.
А ти тут чого стоїш? Що тобі потрібно?
Quit, keep going till I got it.
Ага, все зрозуміло, це ще якесь завдання. Добре, зараз я... А, там уже скриня доступна, він все за мене зробив. <laughs> Прикольно, біжимо забирати скриню. Я. Далі туди потрібно. Це знову із тлею завдання. Так, ну вже тут ви бачили і знаєте, що потрібно робити, тому я це пропущу. А ось і скриня. Ой, знову почала з ним діалог. Я не люблю, коли скрині стоять так близько до NPC. Постійно, випадково, я починаю з ними діалог. Опа, ще скриню бачу. Зараз так легко, поки ось ці, скільки там уже відсотків? 51 було, 52. Зараз скринь повно і їх видно здалеку. А далі доведеться шукати ті затонулі сокровища, завдання по карті. Так, тут якесь завдання. Угу. О, кахалозавр.
I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy.
А ось і скриня. А далі що робити, куди йти? Поки що я нічого не бачу. І я не знаю, як дібратись до ось цієї скрині. Скоріш за все, тут повинен бути якийсь підземний хід. Ну, зараз спробую. Знову. Так, тут щось є. Опа, і скриня є. Це якраз вона.
Popping off and risking things, Gonna make a fucking name, I just wanna be
Так швидко і легко. Багато скриня за простий якийсь знімок. Тепер можна йти далі. І хочу зараз ось тут цю картинку забрати. Нехай буде. Шкода, що за них не дають ніякі нагороди. Було б прикольно, якби там зібрати якусь кількість цих картинок і давали б там 20 гемів. Це вже приємно. Опа, скриню бачу. А це, напевно, вона. А, да, це вона. Скриню забрала, тепер далі що? Опа, а це де? Це на цьому острові. Ой, тут є кохолозаври, так, потрібно ними скористатись. А ось і скриня. Так, ой, і тут окол.
Okay, I'm going
Ой, ну нарешті, скільки тут, блін, NPC було. Ой, не NPC, мобів.
make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm
От, все. Ну, знову переміщаюсь сюди. Компас тут нічого не показує. Добре, якщо тут. Опа, тут щось є. А що тут відбувається? Вуйка Свенти? Что скажешь? Дело сделано, теперь мы наконец сможем спокойно выпить. Так, тут заберемо окул, а тепер далі по скриню. А ось і вона. Так, ага, тут буде бій, тому я хочу змінити іфу. Потрібно якось зайнятися прокачкою інших персонажів, бо я тільки легендарок качаю. Але все ніяк немає на це часу. Я вже давно і ресурси ніякі не збирала, ось по типу ось цих каміння цього. Я почала переплавляти все каміння, яке збираю, на ресурси для прокачки зброї, а збирати нове поки що ніяк не вдається, тому що знову-таки не вистачає на це часу. Ой-ой-ой-ой, улетів, куди? Так, а це якесь завдання? Опа, завдання, я туди. А, потрібно вашу перетворитись. І що зараз буде? Можливо, потрібно буде по шарам стріляти. О, ні, треба зібрати пірочастиці, частиці. А далі куди? А, ага. Ой, ні, звідси краще. Ой-ой. <laughs> Блін, незручно. Я хочу почати спочатку.
Time I'm fading fast, I just wanna make it last. Try to let go of the
Ай, ай,
last. Sleepless nights and headaches stack, restlessness to hell and back. What's my purpose?
О, куди падаєш? Блін, я не можу зібрати ту третю штуку.
And sometimes you just gotta believe
Закінче було би легше. Знову, це вже яка третя спроба.
you need what you need. We're broken.
Я не можу туди дотягнути. Коротше, ви зрозуміли, я не можу туди дотягнутись.
If you could have it, and I know
Він не летить далі. Коротше, ще раз, четверта спроба.
of all that is blackness.
Ні, Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Опа, да, є. Дальше, куди? Ай, я не дотягнусь туди. І все. Мені не подобається це завдання, воно мене вже бісить. Так, тут чуть-чуть не хватило. 21 потрібно зібрати. А далі куди? Це якийсь бред, а не завдання. Поки що я його не хочу проходити, я його просто помічу і все. Поки що не чіпаю. Воно мене дратує, а я не хочу дратуватись. Поки що йду сюди і поряд нічого немає. Доведеться, напевно, з цим островом поки що закінчити, бо зараз я збираю все, що бачу, за допомогою компаса. Що у нас тут є? У нас тут повинні бути якісь скрині або завдання. Опа, є. Ой, а що тут часка робить? Устроим новую схватку. Яку схватку? Давай я тебя сфотографирую. Да, отлично, может, в следующий раз. Ну что, тогда вперед. Куда вперед? А я за це получу награду? Ну, зараз побачимо. Я сподіваюся, я получу награду. А чому мишка не двигається? О! І? Це все? Тю. Якби знала, не починала би. Ой, дорогоцінна скриня. А що в мене зараз взагалі по ресурсам? 28 печаток і 9 окулів. Так, ну мені цікаво, можливо, окули можна здати і отримати за них нагороду, але поки що не хочу. Поки що ще спробую далі подивитись, де скрині. Тут немає. Блін, і не знаю, в підземелля поки що не хочу йти. Ну, добре, зараз йдемо в підземелля, бо вже хочу поступово ці острови зачистити. Тут нічого немає, тут нічого немає. Опа, а тут є завдання. Ага, зрозуміло, біжимо. Ой, тут якесь завдання. А що потрібно робити? Вони вирішили битись за скриню. Ага, все так швидко. Все-таки потрібно знайти ось це завдання. О, я його вже бачу. А там потрібен буде кініч. Ой, я не долечу. Блін, я упаду. Недаремно я його собі вибила. Мені подобається ось ця механіка пересування. Опа, і скриня. Блін, звичайна. Може, ще щось є? Ні, поки що немає. Так, значить, я вже закрила ці острови на 56%. У мене ще тут є окул, але поки що його шукати не хочу. Віддам зараз окули, які назбирала. Мабуть, там вже печатки назбирались.
Ей, блін, 4 штуки не хватає. Да, до речі, карту Натлана на твінки я не зачистила повністю поки що. Можливо, про це також можна буде зняти відео, але тут уже буде дуже складно, так як це 93%, 96%, 93% знову, і тут 96%. Мені взагалі подобається починати зачищати на твінки, ну і на основному аккаунті також, на твінки регіони саме починаючи із нових. Там більше всього можна знайти багатих, дорогоцінних скринь, там більше всього гемів, не те, що в Мондштадті і Ліюе. Тому туди я доберусь в саму останню чергу. А ось на основі я закрила Мондштадт, я закрила Ліюе, тільки підземну карту розлому поки що <laughs> ні, не доходять руки. Парочка процентів залишилась. Я закрила Інадзуму, Натлан. Окрім літньої локації, я закрила також на 100%. Мабуть, якщо я точно пам'ятаю. <laughs> Значить, зараз я вже граю одну годину, і поки що я хочу призупинити цей запис. Продовжу вже завтра або післязавтра, не знаю, взагалі поки що не знаю, це вже буде видно по ситуації. А перша частина зачистки локації дійшла до кінця, і чекайте наступні частини. Коли я знімала це відео, я думала зробити одне велике відео з повністю зачисткою цієї території, але на монтажі я вирішила, що я розділю цю зачистку на декілька частин і буду поступово викладати ці відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментах, чи ви чекаєте на другу частину. Усім пока-пока!